Усім привіт! Сьогодні я б хотіла вам розповісти про самі цікаві та незвичайні факти про Valorant. І це будуть не якісь там банальні дані, а реально цікава інформація, яку, скоріш за все, ви ще не чули. А перед початком відео я б хотіла зробити маленьке оголошення. На 500 фоловерів на Твіч я проведу розіграш призів. Тож, якщо ви хочете спробувати свою вдачу і виграти якийсь цінний приз, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Тож, давайте починати. Спочатку гра Valorant була анонсована під назвою Project A у жовтні 2019-го, а сама розробка гри почалась в далекому 2014 році. На мапі Icebox є багато предметів, які можна зруйнувати. Наприклад, ось ця пляшечка, сніговики. Якщо ви знайшли ще предмети, які можна зруйнувати, напишіть про це у коментарях. Як ви гадаєте, який предмет у Valorant є найрідкіснішим? Ви могли подумати про шериф Аркейн, але ні, він є у більше 1000 гравців. Ще ви могли подумати про брелок кулачки, який дають тільки розробники Valorant, але теж ні. Найрідкіснішим предметом у Valorant є брелок за перемогу у турнірі Lock-In. Цей брелок є тільки у 5 гравців-переможців турніру та і у тренера їх команди. Як часто ви звертаєте свою увагу на рівні гравців? Який найбільший рівень ви бачили? Я, наприклад, більше свого 668 рівня ще не бачила, хоча я граю з бетки, а це, на хвилиночку, 4 роки гри. Але є у світі гравець, який має куди більший рівень. Гравець з ніком Getrix має 1470 рівень, але, напевно, на час публікації відео в нього став рівень ще вищим. Дуже цікаво, скільки йому знадобилось часу, щоб прокачати аккаунт до такого рівня. І я б хотіла йому задати питання, яке мені задавали мої тімейти та противники, коли в мене був відкритим рівень гри. Гетрекс, в тебе є життя? Ви могли помічати, що на усіх мапах розкинуті плюшеві ведмедики. Насправді, це відсилка до головного веб-дизайнеру Valorant. Він колись створив популярну мапу Cache для CSGO. На цій мапі він заховав плюшевого ведмедика. І, скоріш за все, ці ведмедики є відсилкою на його минулу роботу. На деяких контейнерах можна побачити ось таку адресу. І якщо її загуглити, то можна дізнатись реальну адресу штаб-квартири Riot Games.
Маска Йора зазвичай виглядає так, але якщо ви є власником ножа Онікатана, то при використанні ультімейту ваша маска перетвориться в маску демона, присвяченій даній колекції. Ви помічали, як багато зображень черв'яка є на мапі Асцент? Таке відчуття, начебто саме цьому черв'яку належить уся мапа. Знаходячись на мапі Icebox, зайшовши на Kitchen, ви можете побачити зображення працівника року та працівника місяця. І цією людиною є Пауль. Можливо, таким чином Riot вирішили виділити свого працівника компанії? Напишіть свої думки в коментарях. А чи ви знали реальне географічне розташування мап Валоранту? Тобто в якій країні чи на якому острові розташовані мапи? Давайте я розкажу. Бінд розташован у Рабат, Марокко, Хевен у Тхимпху, Бутан, Спліт, Токіо, Японія, Асцент, Венеція, Італія, Айсбокс, острів Беннет, Бріз, Атлантичний океан, Фрекчор, Нью-Мексико, США, Пьорл з Лісабону, це в Португалії, Лотос, Західні Гати, Індія. Як ви пам'ятаєте, Riot зробили дуже багато плюшевих ведмедиків та розташували їх по всіх мапах. І тут зараз буде дещо цікавеньке. На мапі Icebox у цих ведмедиків є окремий секретний прохід. На мапі Бінд на позиції Елба є ось така виставка, де пояснюється, як утворюється той самий радіаніт. На мапі Брізі на спауні можна зустріти таких ось крабів, які бігають по пляжу, а також дуже багато цікавих об'єктів. Ми багато з вами поговорили про загальні цікаві факти із Валоранту. Тепер я хочу перейти до цікавих фактів про агентів гри. Ви коли-небудь замислювали, що означають ці цифри на перчатці Skye? Riot дуже уважні до деталей, і якщо ви сопоставите цифри з англійським алфавітом, то отримаєте слово plant – рослина. З усіх агентів Валоранта тільки у одного агента немає перчаток на руках. Я кажу про Фенікса. Мені спочатку було не зовсім зрозуміло, чому так, адже сили Фенікса пов'язані з вогнем, і він повинен якось захищатися від вогню. Я знайшла відповідь на це питання. Фенікс – єдиний агент, який не носить рукавичок на обох руках, оскільки Фенікс вогнетривкий, тому його не можна опекти жаром. Відсутність рукавичок у Фенікса говорить про його унікальні здібності як вогняного агента. А чи ви знали, що Астра – гуру йоги? Я припускаю, що її студія одна з найкращих у світі, оскільки вона перша у світі левітує без жодних хитрощів. Всі килимки для йоги мають бути пурпурового кольору, і кожен, хто приходить на її практику, повинен бути одягнений в якийсь фіолетовий відтінок.
Максбот – навчальний робот, який Killjoy і Raze робили разом. По суті, це машина, яка може імітувати здібності кожного агента в протоколі Valorant. MaxBox можна побачити в кінематографі Warm Up. Більше того, більшість агентів повинні були працювати разом, щоб знищити цього боту, перш ніж Brimstone і Sage втрутилися та зупинили гру. Першим агентом у протоколі Valorant є Brimstone. Так, на момент запуску гри нам були доступні вже 5 агентів, але до протоколу першим приєднався саме Brimstone. І останній такий забавний факт: агенти Valorant можуть тверкати. Це може гарно зробити Геко, Харбор, Рейна. З приводу інших агентів не знаю, я цього ще не перевіряла. Ну що ж, ось такий цікавий ролик в мене вийшов. Якщо він вам сподобався, то поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Дякую вам за перегляд.